Всім доброго вечора. Сьогодні дядько пригласив нас до себе на дачу. І дивіться, яка тут красота в нього виросла. Дивіться, які грони. Бачите? Видно, що хазяїн ухажує за своїм виноградом. Грони здорові. Кожна грона, ви бачите? Кожна грона взята в такий спеціальний мішечок. Тут в нього багато сортів. Арлікіно, шоколадний, ще якісь, він вже й сам забув. Бачите, які гарні сорти. Це один ряд. Вон мої дівчата зрізають інший ряд. Ось теж як наподобі кишмиш. Бачите, які гарні. Гарно зроблена сама для винограда. Скажу вам так, підставка. Оце таке. Дивіться, і в цьому році яка айва. Ви бачите, да? Це така айва. Теж вже гніє ось. Є порча. Зараз будемо нарвемо собі яблук. Ці ще лежать, ці вже падають. Бачите, які яблука. Не знаю, що за сорти яблук. Напишіть, самому цікаво. І ось теж. Оце семеренка. Семеренка. Такі. А це теж ось, бачите, обліплено. Або збиратимемо, може, на сік, або спробуємо зібрати на вино. Бачите, на дереві. Вам ще покажу одну яблуню. Теж гарні яблука, ось крупні, солодкі. Теж на дереві повно. Гарно видно, що я ж кажу, що хазяїн добрий. Яблуні гарно сформовані. Бачите, немає ні одного стовбура, який йшов вгору. Все обрізано, все зроблено, як вроді би робилося кущем.
Формовка дерев гарна. Кожне таке дерево, бачите, серцевина була зроблена так, щоб можна було і залізти на яблуню, і вони самі по собі невисокі. Оце такий гарний садок у дядька. Можна приїжджати, скуштувати. Завжди радий нас бачити. Все, пішов я допомагати, бо будуть казати, що я тільки знімаю і їм. А треба допомогти. Всім доброго ранку. Оце скільки ми вчора винограду назбирали у мого дядька. І зараз будемо робити, ще такі гарні он яблука. Будемо робити компот. А може, щось інше придумаємо. Так, дивіться. Сьогодні я готувати не буду, буде готувати дружина, але все одно засніму, покажу. Сьогодні ось вона вже поставила баночки, стерилізує. Вчора нарвали ж виноград, я вам казав, дядька, а цей синій гарні, дивіться, які грони. Сьогодні вона буде закривати виноград. Чи компот, не знаю. Ніколи таку не робив, хочу подивитися, заніс їй ще 4 баночки, 10 баночок. В общем, спробуємо сьогодні таке зробити. А я подивлюся і вже буду мати на увазі, щоб і я щось таке наподобі спробував теж зробити, повторити.
Так, процес пішов, дивіться, бачите? Обриваємо кожну грону. Я вже показував такі грони. Робить моя кохана жінка таке, бо я ще до такого не навчився. Таке буду тренуватися. Кожну грону і ми засипаємо скільки? Пів баночки.
Стакан сахара.
Ні-ні, винограда скільки ми сипемо?
Ну да.
Пів банки винограду, стакан цукру. І потім заливаємо кипятком, так?
Да.
Заливаємо кипятком. Оце то.
Укутаємо на ніч.
Укутуємо, обнімаємо, цілуємо і потім ми зимою п'ємо його. Не знаю. Я таке ще не пробував. Це для мене як лайфхак, лайфхак, чи лайфхак, чи лаймак. В общем, будем таке пробувати. Так, дивіться, баночки вже з виноградом у нас ростуть. Вже більше. Думали зробити баночок 10, але винограда багатенько, то вирішили більше зробити. Бачите, і синій, і зелений, і такого красноватого відтінку. Так, все. Виноградом банки ми вже наповнили. Значить, дивіться, на 3-літрову банку жінка додає 200-грамовий стакан цукру і 0,5 чайної ложки якої кислоти? Лимонної кислоти. Все. Зараз вода закипає і вона оце все заливає і закатує. І в нас вийде 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 19 баночок. Ну і хватить. Дякуючи дядькові за виноград. Ще ми залишили і поїсти нам є. І закатаємо такий гарний. Як воно правильно називається? Це не сок, а як це буде? В общем, щось робимо. Те, що виноградний компот. Ну, в общем, в такому плані. Щось робимо, а будемо пробувати на смак. Жінка колись робила, казала, дуже смачно. Ну, смачно будемо куштувати, якщо смачно. Те, що вкусно, ми їмо. Що не вкусно, переробляємо, робимо, щоб було смачно, і теж їмо.
Все, потихеньку катаємо компот. Потім, бачите, перевертаємо баночки і накриваємо моїм спальним мішком. І хай вони отак до утра будуть стояти. Все, кому сподобалось, робіть. Не такий складний рецепт, я вам скажу. Нема нічого складного. Бачите, да? Бистро. Я думаю, і смачно. Все. Всім всього самого найкращого.